Багато хто буде голосувати із таких реваншистських позицій, що от за кого-небудь такого, хто, на їхню думку, зможе домовитися з Путіним, отмотати назад, підписати якусь там маленьку капітуляцію, легеньку капітуляцію або велику капітуляцію. Хочу сказати, що в Україні людей, які учасників бойових дій, сотні тисяч. Тих людей, які так чи інакше зав'язані на війну, мільйони. І ці люди, з точки зору отих от реваншистів, яких ви хочете привести до влади, злочинці. З точки зору Москви, вони злочинці. Я, наприклад, в розшуку в міжнародному як терорист за те, що я воював на Донбасі. Нас таких дуже багато. І ви хочете нас загнати в схрони зараз, ви хочете загнати нас в підпілля. Мільйони людей сьогодні в Україні ніколи не погодяться з капітуляцією і ніколи не підуть в ліси. Ми будемо воювати. Ви, які хочете реваншу, ви хочете тут громадянської війни. Вас вона торкнеться в першу чергу. Ви будете першими жертвами цієї громадянської війни. Не голосуйте за реванш, тому що ви голосуєте за власні спалені хати, ви голосуєте за смерть власних дітей.